Комунікація та відкритість.
У суді запроваджено сучасні підходи до роботи. Для зручності та швидкості реагування створено внутрішній сайт «Виробнича нарада». За його допомогою налагоджена комунікація серед працівників.
Існує внутрішній сайт роботи суду, на якому зображуються всі робочі питання, відображається вся статистика, навантаження, всі робочі обяви та зауваження чи пропозиції щодо роботи того чи іншого працівника з тої чи іншої справи.
Всі робочі питання на внутрішньому сайті вирішуються миттєво, без відриву від роботи.
У нас створена прес-служба, яка працює, досить вдало працює вже майже рік. Очолює прес-службу журналіст, член спілки журналістів. Я думаю, що це досить позитивно впливає на налагодження комунікації із засобами масової інформації, і з громадськістю, і, звичайно, дає позитивні результати.
Основним завданням прес-секретаря є створення позитивного іміджу роботи суду та суддів. За час роботи прес-служби було надано понад 60 важливих інформаційних повідомлень, які були розміщені на місцевих телеканалах, радіостанціях, центральних та херсонських інтернет-виданнях. Загальна кількість розповсюджень цих новин становить 615 разів. Прес-служба не тільки надає свої новини, а також відслідковує усю інформацію в медіапросторі щодо роботи суду. Інформація, яка не сприяє іміджу суду, фіксується, перевіряється та приймаються відповідні рішення, аби в подальшому уникати негативних моментів.
Для налагодження зовнішніх комунікацій Дніпровський суд долучився до проекту «Відкритий суд».
Відео призначене для громадян, що бажають звернутися до суду, суддів, працівників апарату суду, суб'єктів правотворчості та публічної адміністрації, які здійснюють забезпечення діяльності судів, студентів, науковців та аспірантів, що досліджують проблематику реформування судової системи.